Вітаю, любі п'ятикласники! Сьогодні у нас нова тема середнє арифметичне, але поки що усний рахунок. Ставимо відео на паузу і швиденько, менше ніж за одну хвилинку, повинні заповнити ланцюжок. Кружочки, кружочки і наприкінці квадратик. Ставимо відео швиденько на паузу. Коли ви виконаєте усне обчислення, тоді відтворюєте відео і перевіряєте, як ви обчислили. Швиденько, швиденько ставимо відео на паузу. Ну, якщо е, ви обчислили, то шість цілих три десятих поділити на нуль цілих дев'ять десятих, ми десятковий дріб ділимо на десятковий дріб, тоді кома переходить синхронно праворуч на один знак, тому що в дільнику один знак після коми. То ми отримаємо приклад шістдесят три поділити на дев'ять, це буде сім. Далі сім мінус одна ціла чотири десятих, це буде п'ять цілих шість десятих. п'ять цілих шість десятих поділити на вісім, це буде нуль цілих сім десятих. І нуль цілих сім десятих помножити на нуль цілих п'ятнадцять сотих, сім помножити на п'ятнадцять, швиденько порахували сто п'ять, і три знака після коми, тобто буде нуль цілих сто п'ять тисячних. Ну, я гадаю, що ви впоралися з таким дуже-дуже простим завданням. А зараз ми записуємо з вами число класна робота, і у нас сьогодні нова тема. Нова тема – середнє арифметичне. Але що це таке середнє арифметичне? Ми дуже часто в житті зустрічаємо такі назви, як середній зріст, як середня вага, ем, середня кількість. Ем, постійно в житті зустрічається не точна кількість, а щось середнє. То що ж таке середнє арифметичне? Це число, що є часткою відділення суми чисел на їх кількість, називають середнім арифметичним цих чисел. Ну, наприклад, середнє арифметичне чисел дві цілих п'ять десятих, три цілих сім десятих, дві цілих вісім десятих і чотири цілих дві десятих дорівнює. За означенням це сума чисел, ділена на їх кількість. Тобто, щоб знайти середнє арифметичне, треба додати ці числа дві цілих п'ять десятих, додати три цілих сім десятих, додати дві цілих вісім десятих і додати чотири цілих дві десятих.
і поділити на їх кількість. Кількість чисел чотири, тобто ми ділимо на чотири, дорівнює. Ну і далі треба порахувати вже. Е, обираємо зручний спосіб е, підрахунку. Ну, наприклад, дві цілих вісім десятих додати чотири цілих дві десятих, це виходить сім цілих. дві цілих п'ять десятих додати три цілих сім десятих, це виходить шість цілих дві десятих. Ну і потім шість цілих дві десятих додаємо сім, це виходить тринадцять цілих дві десятих. Ну і далі нам потрібно поділити на чотири. тринадцять цілих дві десятих стовпчик поділимо на чотири. Спочатку беремо цілу частину тринадцять. тринадцять ділимо на чотири, це буде три. три помножити на чотири виходить дванадцять, остача один. Ціла частина закінчилася. Тоді ми в частці після трійки ставимо кому, а потім тільки зносимо двійку. дванадцять ділимо на чотири буде три. Ну і ми завершили ділення, тобто у нас середнє арифметичне цих чотирьох чисел дорівнює три цілих три десятих. Наступний приклад. Знайти середньодобову температуру повітря о сьомій годині за п'ять днів, якщо вона о сьомій годині протягом цих днів була дванадцять градусів, чотирнадцять градусів, одинадцять градусів, тринадцять градусів та п'ятнадцять градусів. Нам потрібно знайти середньодобову температуру, тобто середню температуру за п'ять днів о сьомій ранку. Ну, як же ми її знайдемо? Щоб знайти середнє арифметичне, потрібно всі числа ці додати і поділити на їх кількість. Тобто виходить дванадцять плюс чотирнадцять плюс одинадцять плюс тринадцять плюс п'ятнадцять. Ось ми всі е, температури додали і ділимо на їх кількість. Кількість п'ять дорівнює. Ну, і підрахунок ведемо. Е, якщо ми тут будемо додавати зразу три числа, то це вийде тридцять сім. Е, якщо ми тридцять сім будемо додавати тринадцять, то це вийде п'ятдесят. І далі п'ятдесят додаємо п'ятнадцять, то це виходить шістдесят п'ять. Ну і далі треба поділити на п'ять, то виходить тринадцять. Тобто середня добова температура у нас була тринадцять градусів.
Переходимо до розв'язання вправ. Е, перша вправа у нас усна, е, номер тисяча сто два. Ця усна вправа, тобто зараз відео ви ставите на паузу, вам потрібно знайти, чому дорівнює середнє арифметичне чисел. Тобто дивимось на перше. Ну, давайте перше разом зробимо, а далі вам буде дуже просто робити це. Е, перше, два числа шість і чотирнадцять. Чому дорівнює середнє арифметичне? Щоб знайти середнє арифметичне, треба шість додати чотирнадцять і потім цю суму поділити на два, тому що тут два числа. шість плюс чотирнадцять – двадцять, двадцять поділити на два – це буде десять. Ну, якщо ви зрозуміли, як це виконати, далі відео ставте швиденько, швиденько, швиденько на паузу. І далі ви робите самостійно другий, третій, четвертий. Ну, а потім вже відтворюєте відео і, і разом ми перевіримо, чому ж це дорівнює. Так, ну поїхали. Е, друге. Е, якщо ми знаходимо середнє арифметичне ось цих двох чисел, тобто десять плюс п'ятнадцять поділити на два, виходить двадцять п'ять поділити на два, далі ми робимо стовпчик і виходить дванадцять цілих п'ять десятих або дванадцять з половиною. Це середнє арифметичне цих чисел. Ну, давайте третє зробимо. Е, треба знайти середнє арифметичне вже трьох чисел, тобто сім, дев'ять і дванадцять. Ділимо тоді на три. Знаходимо суму, ділимо на три. Сума чисел дорівнює двадцять вісім, ділимо на три. Е, давайте згадаємо, е, коли в нас є ось таке ділення, ми можемо записати у вигляді дробу. Тобто виходить двадцять вісім третіх. А двадцять вісім третіх – це неправильний дріб. А якщо це неправильний дріб, то ми можемо виділити цілу частину. три в двадцять вісім вміщується дев'ять повних разів. Тобто буде дев'ять цілих, а дев'ять помножити на три буде двадцять сім, то остача виходить один. Остачу ми записуємо в чисельник, знаменник залишається таким, як був. Тобто середнє арифметичне цих трьох чисел дорівнює дев'ять цілих одна третя. Четвертий приклад. Нам потрібно знайти середнє арифметичне чотирьох чисел. два плюс три плюс чотири і плюс п'ять. І ділимо, якщо ми середнє арифметичне знаходимо, то ділимо на їх кількість, тобто на чотири. Е, дорівнює. Е, якщо ми знайдемо суму, то у нас виходить чотирнадцять, ми ділимо на чотири, дорівнює. Коли ми будемо ділити чотирнадцять на чотири, це можна в стовпчик е, зробити.
Давайте потренуємося. чотирнадцять ділимо на чотири. Ми ж бачимо, що воно е, так просто не поділиться. Беремо по три. три помножити на чотири буде дванадцять. Остача буде два. Але е, якщо після чотирнадцяти, після коми там стоїть безліч нулів, тоді ми після трійки ставимо кому і ось ті нулі зносимо, тобто двадцять ділимо на чотири буде п'ять. І ми виконали ділення, тобто середнє арифметичне цих чотирьох чисел дорівнює три цілих п'ять десятих. Ми з вами зробили такий саме усний номер, саме легкий. Далі переходимо до письмового вже номера, записуємо в зошитах номер тисяча сто три. Нам потрібно знайти середнє арифметичне е, чисел. І перший у нас е, є число десять цілих три десятих і число дев'ять цілих одна десята. Щоб знайти середнє арифметичне цих двох чисел, потрібно десять цілих три десятих додати дев'ять цілих одна десята і поділити на їх кількість. Їх два, значить ми ділимо на два. Дорівнює дев'ятнадцять цілих чотири десятих ми ділимо на два. Далі виконуємо ділення в стовпчик. Я тут зверху пишу, а ви в зошиті поряд пишіть. Ділимо на два. Спочатку беремо цілу частину дев'ятнадцять, ділимо на два, це буде дев'ять. дев'ять помножити на два, це буде вісімнадцять. Остача один. Ціла частина закінчилася, тоді після дев'яти ставимо кому і тоді аж зносимо чотири. чотирнадцять ділимо на два, це буде сім. Ми виконали ділення, тобто середнє арифметичне цих двох чисел дорівнює дев'ять цілих сім десятих. Е, другий приклад. Другий приклад зробіть, будь ласка, самостійно. Щоб знайти середнє арифметичне цих трьох вже чисел, потрібно їх додати дві цілих вісім десятих, додати шістнадцять цілих дев'ять десятих, додати двадцять два і поділити на їх кількість, тобто поділити на три, дорівнює. Ну, далі, я думаю, ви впораєтесь самостійно. Наступна задача, вона усна. За п'ять днів магазин канцтоварів продав чотириста зошитів. Скільки в середньому зошитів продавали щодня? То в задачі не кажуть, що кожного дня магазин продавав однакову кількість зошитів, але нас питають, скільки в середньому зошитів продавали щодня.
Могли, наприклад, в перший день продати сто зошитів, а в другий день продати п'ятдесят зошитів, в третій день трошки більше, але за п'ять днів продали чотириста зошитів. То що треба знайти, щоб знайти в середньому скільки зошитів? Ну, звичайно, що чотириста ми ділимо на п'ять, і у нас виходить вісімдесят зошитів в середньому продавали щодня. Але це не обов'язково, що кожного дня було вісімдесят зошитів. Ні, не обов'язково. Це просто в середньому у нас виходить. Наступна задача. Протягом тижня о восьмій годині ранку Софійка вимірювала температуру повітря. Вона отримала такі результати: двадцять градусів, вісімнадцять градусів, шістнадцять градусів, п'ятнадцять градусів, чотирнадцять градусів, сімнадцять градусів, дев'ятнадцять градусів. Треба знайти середнє значення проведених вимірювань. Щоб знайти середнє значення ем, о восьмій годині ранку протягом тижня, в тижні у нас сім днів. Тобто ми повинні всі ці значення додати і поділити на їх кількість. Ем, тобто виходить двадцять плюс вісімнадцять плюс шістнадцять плюс п'ятнадцять плюс чотирнадцять плюс сімнадцять і плюс дев'ятнадцять поділити, ну ми бачимо, що їх сім, ну і в тижні сім днів, тобто ми ділимо на сім. Дорівнює. Ну, треба е, підрахувати. двадцять плюс вісімнадцять це буде тридцять вісім, тут буде тридцять один, також буде тридцять один, тридцять один і дев'ятнадцять це буде п'ятдесят, а тут тридцять вісім і тридцять один буде шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять і п'ятдесят це буде сто дев'ятнадцять. І ділимо далі на сім. Якщо ми усно будемо ділити на сім, то ми отримаємо сімнадцять градусів середнє значення проведених вимірювань. Це ми знайшли це середню температуру за тиждень о восьмій годині ранку. Домашнє завдання. Вам потрібно е, знайти, скільки людей у середньому на день відвідали музей протягом тижня. От дивіться, у нас є перед нами така табличка, в неї наведено дані про кількість відвідувачів музею протягом тижня. Тобто є понеділок, є середа, є четвер, п'ятниця, субота і неділя. Вівторок музей не працює. Але ми повинні знайти, скільки ж людей у середньому на день відвідували музей протягом цього тижня. Це ваше домашнє завдання. А ще подумайте, а де ми використовуємо ще середнє арифметичне? Е, особливо в школі, подумайте про це.
Діти, я сподіваюся, що тема дуже легка, ви її зрозуміли, і з домашнім завданням у вас проблем не буде. Дякую вам за урок.